Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратись, у яку компанію я вже проінвестував п'ятнадцять тисяч доларів, а також чому зміни до валютного регулювання від Національного банку швидше всього вплинуть негативно на курс гривні. Якщо вам цікаво довідатись чому, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто допомагає хоча б донатом українському війську. Будь ласка, продовжуйте. Отже, давайте розбиратись, в яку ж компанію я проінвестував вже п'ятнадцять тисяч доларів США. Ринки вже в нас зростають, в нас середина п'ятого місяця, і ми бачимо, що стабільно вони йдуть майже весь час вгору, і ми маємо десять відсотків річних прибутковості від початку цього року. Це досить хороший результат. В моєму портфоліо результат ще кращий. Як ви бачите, сімнадцять відсотків прибутковості станом на дев'яте травня. І портфель також значно зріс у самій вартості і становить вже більше ніж сорок чотири тисячі доларів США. Я взагалі вважаю, що якщо ви хоч трохи намагаєтесь щонебудь розповідати про інвестиції і вважаєте себе більш-менш обізнаним у цій сфері, то практика публічного показу, що ви робите з своїми грошима, є найкращим показником того, чи дійсно ви розбираєтесь і розумієтесь в цьому, чи ні. І Уоррен Баффет – це приклад, який треба наслідувати кожному інвестору. Він публікує результати інвестиційної діяльності в порівнянні саме з ес енд пі п'ятсот від початку створення своєї компанії. От ви можете побачити, що в дві тисячі двадцять третьому році в нього прибутковість становила майже двадцять відсотків, в той час як ес енд пі п'ятсот десять, і це знову ж таки показує, що він щось розуміє у цьому. В моєму портфелі цей скрін я показував у минулому відео, було сорок дві тисячі доларів, і ось ці позиції. Зараз я додав ще дві тисячі доларів США з сьомого, здається, травня. І, як завжди, більшість, переважна, відсотків, мабуть, вісімдесят людей сказали, що не потрібно їх інвестувати, ще далі треба чекати на якусь кризу, падіння чи дно ринку. На сьогоднішній момент, крім тих двох тисяч доларів, які я додав у порівнянні з попередньою ціною мого портфеля, додали ще сімсот доларів капіталізації, чому, звичайно, я не можу не порадіти. І, як ви, мабуть, вже зрозуміли, найбільша позиція, і саме про п'ятнадцять тисяч доларів, які я говорив, це Amazon. І ось лише в періоді кількох тижнів нічого я не робив, не додавав, так, її вартість збільшилась саме на ось чотириста з лишнім доларів, і, мабуть, з семисот це була основна частина приросту саме від цієї компанії. І зараз питання в багатьох виникає, а чи варто купляти, тому що вже в нас Amazon зріс від початку року на двадцять п'ять відсотків, він на all-time high, сто дев'яносто один долар ціна, Чому так дорога компанія повинна бути цікавою і чи взагалі потрібно заходити, давайте розберемося в цьому відео. При цьому це не буде повний аналіз, звичайно ж, Амазону, але я нагадаю, що про Google я також записував два місяці тому, чотирнадцятого лютого, якраз відео про те, чи дорогий Google чи ні. І тоді Google торгувався за ціною приблизно сто сорок доларів, як і на початку року. І якщо б ви після цього відео купили Google, звичайно, не потрібно повторювати і купляти на моїх відеопорадах, потрібно самостійно розбиратись, але тим не менше, у вас прибутковість би становила лише на позиції Google плюс двадцять один відсоток. При цьому, що за цей період ес енд пі показало всього-навсього чотири відсотки, тобто фактично там нікуди особливо воно не пішло. Давайте ж все-таки поговоримо про Amazon, а не про Google. Чому ми можемо вважати цю компанію, попри те, що вона супердорога, все ж таки привабливою для інвестицій навіть за сьогоднішніми цінами. І найпростіший аналіз, який дуже швидкий, ви можете зробити щодо кожної компанії, це фактично по там трьох-чотирьох показниках, таких, наприклад, як ціна до прибутку. В Amazon вона становить п'ятдесят два, звичайної компанії або в середньому по ес енд пі п'ятсот це приблизно дев'ятнадцять-двадцять. Тобто, ви бачите, вона вдвічі дорожча, ніж звичайна якась пересічна компанія на ринку. Далі ви можете подивитись на ціну до вільного грошового потоку, і тут не набагато краще справа у Amazon, сорок три показник мультиплікатору до середньому двадцяти п'яти. Ну, якщо подивитись на Free Cash Flow Yield, дуже спрощено, якщо розглядати це як прибутковість ваших інвестицій, то тут ми можемо бачити вже трошки кращі результати, де в Amazon три відсотки, мінус там stock base сильний, досить великий, і в середньому по Magnificent сім, семи найбільших компаніях, цей показник становить два-чотири відсотки. Звичайно, в інших компаніях менш великих, передбачуваних, таких, що вважаються ризиковими, цей показник буде трохи вищим. Але якщо подивитися на прогнози саме по росту ес енд пі п'ятсот, його прибутків, то ми бачимо, що в середньому цей показник становитиме приблизно дев'ять-десять, можливо, трошки більше відсотків. І тут, мабуть, і криється ключова відмінність між тим, чому Amazon ціниться вдвічі дорожче ринком, ніж звичайний ринок, так? Тобто взяти ес енд пі п'ятсот просто так би можна було. Тому що цей ріст, який і передбачає Amazon, він набагато буде більший, ніж тих десять відсотків, про які ми говорили в середньому по ринку. І зростання, наприклад, основних сегментів бізнесу Amazon, які мають найбільшу маржинальність, це хмарний сервіс або ей дабл ю ес, становить за останній квартал сімнадцять відсотків, при тому, що загальна виручка по цьому сегменту лише бізнесу становить двадцять п'ять мільярдів доларів в річному еквіваленті. І якщо ми подивимось по рекламному сегменту, там зростання ще більше, двадцять три відсотки, і ця цифра по виручці, якщо подивитися на trailing twelve months, вона становить дванадцять майже мільярдів доларів США. Тобто це величезні бізнеси, щоб ви розуміли. І тут ми бачимо, що це цифри я не просто так взяв, це з якраз останнього звіту. І ось тут ми можемо бачити ріст по рекламних послугах і по послугах хмарного сервісу. І також, що важливо, що це зростання, воно є фактично постійним, особливо воно дуже тішить око на е, рекламній частині, тому що вона більш маржинальна, там маржинальність становить більше шістдесят відсотків, а В S приблизно тридцять відсотків, тому що дуже багато ще продовжує Amazon інвестувати. Ну і якщо ми подивимось знову ж таки на зростання просто операційного прибутку, то ви можете бачити, що п'ять мільярдів в кварталі дві тисячі двадцять четвертого року першому, порівняючи з вісімсот мільйонів у кварталі першому двадцять третього року, це мега шалений ріст, хоча в загальному продажі зростають приблизно на дванадцять відсотків, що теж непогано. І те, що ми говорили, вільний грошовий потік був від'ємним в першому кварталі двадцять третього року, і вже в першому кварталі двадцять четвертого року, якщо дивитися в річному вимірі, там приблизно сорок п'ять, насправді тут не п'ятдесят, сорок п'ять мільярдів доларів США. Але що ще цікавіше, що ось це зростання і загальне зростання по виручці, і зростання по прибутках і free cash flow, воно буде, якщо не експонентним, то дуже і дуже суттєвим. І якщо зараз дивитись на цифру сорок п'ять мільярдів, яка була за результатами першого кварталу двадцять четвертого року, то ми до кінця року побачимо зростання до шістдесяти двох мільярдів, при тому, що за деякими іншими прогнозами це зростання буде до сімдесяти мільярдів доларів США, тобто це фактично ще майже, ну, не подвоєння, але дуже великий ріст за майбутніх дві третини лише цього року. І в наступних роках, якщо подивитися на двадцять п'ятий, двадцять шостий, аналітики все ще бачать зростання. І тепер, мабуть, один з найбільш наглядних графіків. Яким чином ціна, це є ось ця чорний графік, співвідноситься із операційним доходом або Operation Cash Flow. Вона фактично зараз на рівні, який є нижчий, ніж нормальний або справедливий, і нижчий, ніж в середньому би повинен був бути. Тому, якщо ми подивимось на зростання, знову ж таки, зелена ось ця вся складова, це є те, як зростатиме Operational Cash Flow або Operational Income, і там ріст дуже і дуже суттєвий. Саме тому таке суттєве зростання самої ціни, яке ми бачимо на початку цього року, воно, можна сказати, що є виправданим. Більше того, воно ще не перетнуло ось ці показники, які би були ну, більш ніж нормою, якщо подивитись на те, як оцінювали інвестори до Operating Income або до Operating Cash Flow. І якщо ми подивимось про самі прогнози, динаміку їхню, то майже завжди вони покращуються на майбутнє. Тобто аналітики очікують збільшення і подальше збільшення, навіть ніж вони раніше очікували по а, зростанню і Operating Income, і Cash Flow, і Free Cash Flow, і інших показників. І знову ж таки, з іншого ще одного джерела ticker крапка com ми також можемо побачити, що так, в нас виручка буде в середньому зростати двозначними цифрами, але не великими, тобто це одинадцять приблизно відсотків. Але якщо ми дивимося на чистий дохід, то він зросте на шістдесят відсотків в двадцять четвертому року і на тридцять майже відсотків в двадцять п'ятому році. І така сама історія, навіть ще більша, і з вільним грошовим потоком цього року він зросте майже на сімдесят відсотків і в наступному ще на двадцять сім відсотків. Тому всі ці показники дуже легко можуть вказувати на те, що якщо вони дійсно будуть виконані, швидше всього ціна акцій на цю компанію також зростатиме приблизно тими ж темпами, якщо не шістдесят відсотків до кінця року, то все одно вона має набагато більший потенціал до росту, ніж самий ес енд пі п'ятсот. Ну і якщо ми подивимось на основну, найбільш зараз цікаву маржинальну частину бізнесу в Амазону, це є рекламний бізнес, то ми бачимо, що він зростає в середньому останніх три роки з показником двадцять три відсотки. І якщо в дві тисячі двадцять першому році його виручка становила в річному еквіваленті шість мільярдів доларів, то вже зараз вона становить майже дванадцять мільярдів доларів. І це вже суттєва частина, навіть якщо порівняти і з Фейсбуком, Meta, і Гуглом, якщо навіть і додати сюди і YouTube, все одно Amazon з такими темпами росту, тому що в них всіх інших темпи росту не такі великі, десять відсотків, дванадцять, тринадцять відсотків, він наздожене і, можливо, пережене ось цих гігантів, які вважалися, що фактично домінують лише дві компанії на ринку цифрової реклами в США і фактично всьому іншому світі. Але, тим не менше, не потрібно забувати про ризики. Ви бачите, що в Амазону ніколи не було free cash flow постійним, так? Тобто він може дуже багато проінвестувати зараз в нові, наприклад, дата-центри, і про це вже сказав Financial Officer Chief в Амазоні, що вони планують створювати новий з нуля дата-центр в США. І всі ці потенційні показники прибутків та вільного грошового потоку знову можуть піти саме в від'ємні значення, бо компанія буде дуже багато інвестувати. Це дійсно є з Амазоном така історія. Тому підсумовуючи, як і в випадку з Гуглом, так і в випадку зараз з Амазоном, я впевнений, що ціна зростає не просто так, а вона зростає разом із фундаментальними показниками. Тобто навіть не лише ми говоримо про обіцяні Зростання, так? А ми вже бачимо, що в першому кварталі зросли показники і по A W S, і по рекламі, і по всіх інших, до речі, показниках, просто там трошки менший ріст. Тому ми можемо з впевненістю говорити, що Amazon зараз екзекютить добре і є велика ймовірність про те, що в подальшому ціна буде зростати, якщо і зростатимуть, звичайно ж, фундаментальні показники. І ще буквально два слова скажу, що S C H D я якраз обміняв на Amazon. Це не означає, що S C H D щось не так, чи з ним сталося гірше, ніж я очікував. Я там отримав плюс із тих інвестицій, які я проінвестував приблизно шість тисяч доларів в вересні, якщо не помиляюсь, чи жовтні минулого року. Зараз я вийшов у плюс на п'ятсот, майже, можливо, шістсот доларів. Тобто був непоганий прибуток, крім того, були дивіденди. Але буквально за тиждень, який я проінвестував в Amazon, ці шість тисяч мені принесли тих самих додаткових вже чотириста доларів. Тому я вважаю, що все-таки потенційно в Амазону є набагато кращі перспективи, і тому саме обміняв свою інвестицію в S C H D на Amazon. Але, звичайно, кожен повинен робити самостійний аналіз і приймати рішення щодо своїх коштів, виключно виходячи на підставі нього. Тепер давайте ще кілька слів скажу про ен бе у і про ті зміни, які відбулись останнього тижня. Це була найбільша хвиля наймасштабніших змін по валютних пом'якшеннях. Тут Андрій Пишний розписав саме, які вони були, і три з них основних – це те, що не буде обмеження на імпорт послуг, тобто ви можете купляти валюту під будь-які послуги, ви можете виплачувати нові дивіденди, починаючи з першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, і ви також зможете переказувати кошти за оренду, лізинг і також виплачувати позики, і ще інших там кілька було послаблень. Фактично для бізнесу вже майже немає а, обмежень на купівлю за гривні валюти і подальший її вивід за кордон. І це призвело до того, що за тиждень збільшився продаж валюти на міжбанку до п'ятсот тридцяти трьох мільйонів доларів США. Ну і так само зростав курс від тридцяти дев'яти і трьох до тридцяти, майже до сорока він доходив, там тридцять дев'ять і вісім, мені здається, був показник. Крім того, є ще другий чинник, який впливає негативно на курс гривні або змушує Національний банк думати про те, що потрібно послаблювати гривню, аби виконати свій план по інфляції. Тому що зараз інфляція, як ви бачите, так впала, це було дуже добре, класно, але далі після п'яти відсотків вона не мала падати за задумом Національного банку, а навпаки мала зростати. А вийшло так, що цього року вона продовжила падіння, ну і Національний банк каже, що все одно він впевнений у тому, що інфляція буде зростати за підсумками цього року до восьми відсотків. Зараз вона на рівні трьох відсотків. І це теж, мені здається, буде зумовлювати, що, можливо, Національний банк просто зробить курс трошки слабшим. Відповідно, в цінах на товари це відобразиться. Крім того, це допоможе бюджетному наповненню, яке завжди є проблематичним. Тут ви бачите інтервенції ен бе у, вони зростають з кожним місяцем, починаючи від лютого місяця. Звичайно, поки що цифри, якщо в середньому по інших місяцях дивитись, не критичні, але це вже ознака не дуже хороша, тому що в минулому році, як ми бачимо, з лютого по квітень якраз падали об'єм продажу інтервенцій Національного банку. Тому по гривні і долару у мене незмінна стратегія. Як тільки в мене є вільні гривні, я їх намагаюсь конвертувати в долари і вкладати в інвестиційні активи, які отримують дохідність саме у доларах. І якщо ви хочете послухати про інші лайфхаки, які можна використати і на фондовому ринку, і в принципі в інвестуванні, то вісімнадцятого травня запрошую вас на Invest Talks Summit. Це досить класний івент, там крім мене буде купа цікавих спікерів. І за промокодом, який я залишу в описі до цього відео, у вас буде знижка на квиток, якщо не помиляюсь, десять відсотків. А якщо вам цікаво читати більше матеріалів про фондовий ринок, то я вам дуже рекомендую завітати на вебсайт taras guk крапка ком, завантажити там вишкіл молодого інвестора. Там ви побачите все, що потрібно знати для того, аби почати інвестувати на фондовому ринку. А також, якщо ви це все потенційно знаєте, ви можете підписатись на клуб і там дізнатись набагато більш деталей і цікавих інсайтів. Якщо ви додивились це відео до кінця, то бажаю, щоб ваш нетворк зростав як у Ворена Баффета. Дякую, що подивились. Поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!